Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною для прослуховування нової чудової казочки, і яку всі діти люблять. Беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки, тати, мами, дідусі, бабусі, наливайте горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати. А наша сьогоднішня казка називається «Маша та ведмідь». Ось, бачите, який в мене ведмідь? Модний ведмідь. Все, готові? Тоді починаємо. Жили собі дідусь та бабуся. І була у них онучка Маша. Зібрались якось дівчатка гуртом, щоб піти до лісу ягоди збирати. І запросили Машу з собою. Дідусь та бабуся не хотіли відпускати внучку, але дівчатка умовляли їх, пообіцявши у лісі бути разом і далеко не заходити. Попрощалася Маша з дідусем та бабусею, взяла кошик і приєдналась до дівчат. Прийшли дівчатка до лісу та стали ягоди шукати, свої кошечки заповнювати. Маша так захопилась збиранням ягід, що спочатку трошечки відійшла від подружок, потім ще далі пішла, а згодом і не помітила, як опинилась одна однісінька в лісі. «Агов!» – гукає бідолашка. «Де ви, дівчатка? Одозвіться!» Та не чують її подружки. Далеко від неї знаходяться, збиранням ягід зайняті. Розгублена Маша намагалась сама знайти дорогу, але не змогла. Сіла налякана дівчинка і заплакала. Та ж робити нічого, треба йти, бо вже і вечір скоро. Блукала вона, блукала лісом, аж поки не вийшла на галявину, на якій стояла невеличка хатинка.
Підійшла Маша до дверей і постукала. Але їй ніхто не відчинив. Тоді дівчинка помітила, що двері не зачинені, і нерішуче їх відкрила. Хто в будиночку живе? Запитала вона голосно. Ніхто їй не відповів. Аж раптом дівчинка почула позаду важкі кроки. Це був великий ведмідь, господар цієї хатинки. А, попалася! Яка гарна дівчинка! Тепер будеш у мене жити, куховарити та будинок прибирати, зрадів ведмідь, побачивши незнайомку. Ах, тож мусила Маша залишитись у ведмедя і бути у нього за господиню. Вона готувала, пекла пироги, підмітала будинок. Все робила, як велів ведмідь. Скільки не просила Маша відпустити її додому, ведмідь не хотів такої господині втрачати. А втекти вона теж не могла, бо ж не знала, якою дорогою можна до свого дому дійти. Отож мусила дівчинка жити у ведмедя. Але одного дня Маші спала на думку чудова ідея, як можна потрапити додому. І дівчинка вирішила схитрувати. Напекла Маша пирогів і каже ведмедю: Ой, ведмедику, милий, сумую я щось дуже. Переживаю. А чого ж ти переживаєш? Питає ведмідь. Та якось нечемно виходить. Я живу у тебе, а своїх бабусю та дідуся не провідую. Вони, напевне, на мене ображаються, думають, що я про них забула. Треба їм гостинці віднести. Ось вже й пирогів напекла. Ну, добре, погодився ведмідь. Я віднесу гостинці бабусі та дідусю. Складай їх мерщій у великий кошик. А Маші тільки цього й треба було.
Я гостинців покладу багато, кошик буде важкий, а ти дивись на мені, кошик не відкривай, пироги не чіпай. Сурово наказує Маша. А як не послухаєш, то я буду варити тобі несмачний борщ та робити гливкі вареники. <laughs> Добре, добре, не хвилюйся. Не буду я чіпати гостинців, каже ведмідь. І почав він потихеньку збиратися в дорогу до бабусі і дідуся. А Маша тим часом приготувала кошик. Як побачила вона, що ведмідь вже готовий йти, швиденько заскочила в кошик, присіла, а зверху поклала тацю з пирогами. Ось так. <laughs> Я сховалася. От так і Маша зробила. Озирнувся ведмідь, бачить, уже кошик налаштований і чує десь здалеку голос Маші. Бери кошик та й хутчіш, а я заклопотана, бо борщ варю. Ведмідь узяв кошик і почимчикував до села. Йде собі та й міркує. Ото б зараз скуштувати, яких там Маша пирогів на гостинці напекла. Сів на пеньок і вже думав відкривати кошик, аж раптом згадав, що дівчинка наказувала йому не чіпати гостинців. Пооблизувався ведмідь та вирішив не порушувати обіцянки. Дуже йому вже не хотілось їсти несмачний борщ та гливкі вареники. І прийшов нарешті він у село. Знайшов потрібну хатинку, постукав у двері. Гей, там, відчиняйте хучіш, я гостинців вам приніс. Аж тут збіглися собаки з усіх дворів і наскочили на ведмедя, гарчать та кусають його. Злякався клишоногий, кинув кошик біля дверей, а сам хутчіш втікати від собак. Тим часом дідуся з бабусею почули гамір і вийшли з хати. Дивляться, а біля дверей кошик стоїть. Хм.
Ой, діду, що це за гостинці нам принесли? Питає бабуся. Щось не зрозумію. Не знаю. Давай зараз поглянемо, каже дідусь. Тільки-но вони відкрили кошик, як звідти вилізла Маша. Ото вже зраділи старенькі. Почали цілувати, обнімати внучку. Так Маша потрапила додому. А у лісі більше від подружок далеко не відходила. Пам'ятайте про це. Хлопчики, дівчатка, в лісі відходити далеко. Від тата, від мами, від дідусі, від бабусі, від друзів не треба. Ось і казочці кінець. А хто слухав, той молодець. Вам така повчальна казочка, а мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. До зустрічі!